Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen egolf. Так, електромобіль вісімнадцятого року випуску, сто десять тисяч пробігу, автомобіль з Голландії з шкіряним салоном. Ціна п'ятнадцять вісімсот, батарейка тридцять шість кіловат, запас ходу до двохсот сімдесяти, повністю обслужений з тепловим насосом. Є електроскладання дзеркал, шкіряний салон з натуральної шкіри, до речі, в гарному стані. Є адаптивний круїз-контроль, камера заднього огляду, підігріви. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Tesla Model три, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят тисяч пробігу, ціна двадцять сім тисяч сто доларів. Контакти до власника є. Так, зачинений автомобіль. Зараз заглянемо по салону. Чорний шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen egolf. Так, по опису це п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, батарейка на двадцять чотири кіловати, ціна одинадцять чотириста. Контакти є. Є клімат-контроль, підігріви.
Парктроніки, камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota рав чотири, електромобіль. дванадцятий рік, сто шістдесят сім тисяч пробігу, ціна тринадцять двісті, батарейка сорок два кіловати, контакти до власника ось тут. Вперше, до речі, зустрічаю такий автомобіль. Заглянемо по салону, безключовий. Доброго дня, можна заглянути, показати? Комбінований салон. Це повністю електричний, так? Кого цікавить, телефонуйте до власника. Tesla Model три. дев'ятнадцятий рік випуску, п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Так, повний привід, Long Range, двадцять шість тисяч ціна за автомобіль, контакти бачимо. Так, тонований, але трошки заглянемо. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Nissan Ліф, п'ятнадцятий рік, сто двадцять дві тисячі пробігу. Комплектація Tekna, камера триста шістдесят, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят доларів, контакти бачимо є. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Так, два електромобілі. Tesla Model S, перший варіант в червоному кольорі. До рестайлова, ще тринадцятий рік, сто шістдесят шість пробігу. Ціна чотирнадцять дев'ятсот, контакти до власника є. Добрий день. Скільки кіловат батарейка? шістдесятка, так? Покажу по салону.
А ну чекай, зараз перезвоню.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Зараз покажу інший варіант. Так, поруч. Поруч рестайлова версія сімнадцятого року. п'ятдесят тисяч пробігу, ціна двадцять шість п'ятсот. Стан нового автомобіля. Контакти є. Так, по салону. Так. Відкриєте? Добре. Дуже гарний стан салону. Панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію про ці автомобілі. Audi а три e-tron. шістдесят три тисячі пробігу, ціна дев'ятнадцять п'ятсот. Контакти бачимо є. Шкіряний салон з електроприводом, мультикермо, панорама. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Tesla Model три. двадцять другий рік, двадцять чотири тисячі пробігу, ціна двадцять сім тисяч п'ятсот доларів в рідній фарбі. Контакти видно. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Гібридна Honda. дві тисячі дев'ятий рік, двісті дев'яносто вісім пробігу, один і три бензин з електричним обладнанням на автоматі, вісім триста ціна, контакти бачимо присутні. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Leaf. вісімнадцятий рік, вісімдесят чотири тисячі пробігу, ціна п'ятнадцять п'ятсот, сорок кіловат батарейка, контакти бачимо є.
Прошу? То добре? Не, не, не треба шукати і питання є.
Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Рено зоя. п'ятнадцятий рік, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, контакти ось тут. Ціна вісім сімсот, сох дев'яносто вісім, пишуть процентів. Комплектація Intense. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Volkswagen Up. чотирнадцятий рік, вісімдесят одна тисяча пробігу. Ціна вісім двісті. Контакти бачимо є.
Кого цікавить, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію. Tesla Model S. Так, це у нас шістнадцятий рік випуску, сто дев'яносто сім пробігу. Комплектації Performance. Ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів, контакти є. Шкіряний салон, панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Так, egolf. п'ятнадцятий рік, сто, мабуть, сто двадцять тисяч пробігу, двадцять чотири кіловати батарейка, ціна одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят, контакти є. Так, салон на тканині, клімат-контроль. Зараз покажу по салону з водійської сторони. Є адаптивний круїз-контроль, підігрів сидінь. Камера заднього огляду є? Треба дивитися, зрозумів. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. нісан ліф. п'ятнадцятий рік, двадцять чотири кіловати батарейка, запас ходу до ста шістдесяти п'яти кілометрів, пробіг сто чотирнадцять тисяч, є тепловий насос, ціна вісім тисяч дев'ятсот. Тут контакти до власника.
Яка на автоматі, типа, або на
Кого цікавить, телефонуйте до власника.